Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу Карпати Оболонь. Ця зустріч розпочиналася класично з подяки героям України, з вшанування їх пам'яті. Дякуємо їм, що ми можемо дивитися футбол Першої ліги України, Вищої ліги, ну і взагалом бути вільними у себе вдома. Дякую Зе Ес У. Слава Україні! Дивимося, Карпати розпочинають цю зустріч. Вона була доволі непоганою. Андрій Тлумак вже на ногах, підказує, досвідчена людина, Валерій Ващенко також тут, і Мирон Маркевич на трибунах. Можливо, в майбутньому комусь когось порадить після цього матчу, тому що він полюбляє дивитися на перспективних гравців. Бачимо, атака, там невеличкий фол, який не побачили, можливо, Шах лежить на газоні, отримав він по ногах, тримається він за ногу дійсно, і навіть ступити не може, навіть просто банально не може ступити. Не побачили там взагалі ніякого порушення правил, і навіть екстрена медична допомога під'їхала на стадіон Україна. Бачимо, атака від Оболоні. Оболонь атакує, Оболонь хоче забивати голи, не вдається тут якось реалізувати цей момент. Буває, нічого страшного. І атака вже від Карпат. Карпати хочуть забити. Передача непогана на Дениса Кожанова. Кожанов далі простріл, і не вдається далі тут замкнути цю передачу. Артем Кичак рятує свій колектив. Кожанов знову на нього грає. Дуже багато Карпати взагалі створювали моменти саме через Кожанова. Кожанов досвід, він вже був в У П Л, він знає, що таке футбол, він пограв. Тому взагалі в цьому сезоні він непогано виглядає за Карпати, і Тлумак йому дійсно довіряє. В основному складі він спокійно себе почуває. Бачимо, Ілющенков там рятує, бачимо, тренер Оболоні підказує, досвід є, годинник також може авторитетом давити. Ну так, дійсно, футбол – це не тільки футбол, гра, це також підказ. Моменти в Карпат, Тлумак також атакує, намагається забити свій гол. Непогано п'ятою, до речі, Кожанов скидував, але продовження ніякого не було. Атакують далі в нас кияни, Оболонь в атаці, в один дотик пробивають, але Ілющенков на місці. Далі передача на Кожанова. Кожанов може бити, б'є і забиває. І Кичак не рятує в цій ситуації. Дійсно, він не може зрозуміти, як це відбулося, але удар був по центру. Давайте подивимося повтор. Так, удар по центру і чомусь повалився на газон.
Ну і м'яч, до речі, завис так, тому що це удар з підйому, і він зависає трохи при твоєму ударі, тобто він не йде вліво чи вправо, він може зависнути по центру. Можливо, саме це дезорієнтувало голкіпера. Бачимо атака, атака від Карпат. Карпати атакують, хочуть вони забивати свої моменти і реалізовувати їх. Це абсолютно логічно. Кутовий, далі є в нас підбір і знову сейф. І дійсно бачимо, що Карпати могли виходити вперед, могли робити два нуль, але просто не забили. Як кажуть, гра забувається, результат залишається. Тому голи, це голи. Знову удар, не влучають, Кичак стрибає. Небезпечно було. Взагалі, Карпати дуже класно виглядали. Багато людей десь трохи засмутилися після виходу Оболоні та Полісся до У П Л. Ну, а це вже гол від Мороза Тараса, який в один дотик пробиває. Тарас тут класно прикладається до м'яча. І подивіться ще раз. Клас. На взльоті зловив м'яч, скинули йому дуже лагідно і влучає по воротах. Це один один. Я б не сказав, що Оболонь показали першу класну гру в цьому матчі, тобто ця гра не тягнула, мабуть, на рівень У П Л на даний момент, але це кінець сезону, ми з вами розуміємо, тому можна їм зробити скидку. Оболонь вже влучає в поперечину. Подивіться, який момент, який удар, дуже небезпечно, і можна було влучати м'яч трохи, якщо б опускався в кінці, то це два один. один два, так Оболонь на виїзді. Карпати далі атакують, тут зміщення до центру, дуже багато взагалі зайвої роботи, можна було віддати передачу, але ні, як в тому фільмі, знаєте, що м'яч швидше йде та біжить, ніж ти, тому можна було віддати передачу так, там кутовий. Томак думає, ну, якось треба віддавати паси, в чому прикол ось так бігти. Знову атака Оболоні дуже небезпечна, до речі, який підступний удар, подивіться ще раз, з підйому від газону можна було тут вигравати. Груша пробиває дуже небезпечно. До речі, саме Груша дуже активно розпочинав цей тайм і влучав по воротах. Арбітр Іванов фіксує закінчення зустрічі один один і вітають один одного. Команди розуміють, що ці матчі ні на що не впливають. Але це футбол, вигравати хочеться і перемагати також усі хочуть. І вітають один одного.